Сейчас.
Отже, з нами на прямому зв'язку Роман Пєтушков, блогер, який був очевидцем подій. Тобто, власне, він бачив, як була, відбувалася бійка вчора між міліцією і громадянами в районі забудови на Осокорках. Романе, доброго дня.
Так, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ви були присутні з самого початку, ви знали про цю заплановану акцію, про те, що буде така велика кількість правоохоронців, які потім з'ясувалося, що вони все ж таки колишні беркутівці. Розкажіть, як це було, що ви бачили?
Ну, дивіться, тобто знав я про цю акцію через соціальні мережі. Тобто, коли я під'їхав, це було десь за двадцять хвилин до початку взагалі запланованої акції, міліції вже було дуже багато. Вона стояла по всьому периметру паркану, та під мостом стояло чотири буси, ну, от, з космонавтами. От, і...
А скажіть, а ви теж, ви теж мешкаєте там на Осокорках, чи ви просто...
Ні, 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 ні. Моя задача була зняти подію цю.
Угу.
Ось, тобто я виїхав туди.
Скажіть, будь ласка, як розпочалася бійка? Тобто, що, що, ну, тобто активісти почали зносити паркан,
Спровокував.
Ну, все.
тобто активісти спровокували мешканці, правильно?
Ну, мешканці-активісти насправді були дуже злі, тобто людей, які просто виходили з метро, була переважна більшість, навіть більше, ніж там самих активних, тобто молодих людей. Е, і коли люди вже терпець рвався, коли там е, забудовник почав розказувати казки про світле майбутнє їхньої забудови і про нормальні, нормальний стан документів, люди просто почали потрішки там шатати цей забор, намагатися його зламати. Ну і міліція одразу ж почала затримувати людей, що визвало дуже бурну реакцію. І вже після цього почалась бійка, яка тривала, ну, як я десь так вважаю, ну, хвилин п'ятдесят все це відбувалося.
Угу. Тобто, я правильно розумію, там був і забудовник, той, хто там планує будуватися, приїхав туди поговорити з місцевими?
Так, там жіночка з якимись папірцями приїхала, але її ніхто не хотів слухати, тому що по соціальній мережі вже все всі давним-давно побачили, що забудова абсолютно незаконна, це просто банальний захват землі.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от насправді Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, він вже повідомив про те, що є затриманих семеро чоловік і що здебільшого були люди, які не живуть в сусідньому будинку, тобто не ті люди, яким насправді заважає це будівництво.
Ну, не знаю, мені здається, що Антон Геращенко в себе написав те, знаєте, якось так із космосу взяв, тому що е, люди були просто злі, взагалі це були місцеві мешканці, які, я ж, я ж кажу вам, що вони просто виходили з метро до себе додому та залишалися там на місці, тому що люди були, були злі абсолютно. Тобто я там, якщо когось не з Осокорків бачив, то це були блогери, журналісти та просто пересічні там активісти, які приїхали тобто там підтримати місцевих мешканців, але їх було, ну, зовсім менша кількість.
А скажіть, будь ласка, ми от коли, я коли дивлюся на цю фотографію, де забудова, насправді тут немає ніяких сусідніх будинків, це територія доволі далеко від, е, від житлових якихось. Як ви можете це описати? Тобто, ну, наскільки я бачу, це просто той, ну, такий шматок великий біля мосту, там біля дороги, але, в принципі, людям, які, ну, це не поряд з якимось високим будинком, де є дитячі майданчики, ну, як це зазвичай відбувається. Тобто це порожня, порожня територія, на якій, ну, рано чи пізно теоретично мало би щось, могло би щось з'явитись. Як ви опишете, ну, саме, саме місце, кому воно там заважає, чи, можливо, воно просто над метро десь там, я не знаю, в чому не може бути небезпека і чим, чи це були люди з масиву самого?
Ну,
Ну, в чому, як ви бачите, чим воно може заважати там?
люди були дуже обурені тим, що це будівництво буде їм заважати просто як, як мінімум нормально дійти до метро. Тому що там і так все мафами заставлено, і ще одне будівництво, ще один торговельний комплекс, плюс на час будівництва там просто буде нормальний прохід перекрито. Та ще й так, зона метро і це шляхопровід. Як там взагалі можна будувати, я не розумію. Тим, тим паче люди там постійно саджали дерева, які забудовник, а хто ще просто викорчовував постійно. Навіть Ігор Мірошниченко в себе зі «Свободи» написав, що навіть він за свій власний кошт там саджав дерева.
Угу.
Романе, скажіть, будь ласка, чи представлялися правоохоронці, скажімо, як вони себе вели, чи намагалися вони заспокоїти, якось, ну, якось врегулювати
Ні,
Врегулювати, а не, а не...
ситуацію?
ні, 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 ні. Вони дуже агресивно, ніхто не показував документи, хоча постійно намагалися в них спитати. Тобто там були інші журналісти, вони штовхалися, нападали на самих журналістів. До речі, мені проїхалися по спині. Ось, тобто як ел бе писав, що там є постраждалі журналісти, так, це я підтверджую, були напади. Тобто міліція не... Ну, це абсолютно, знаєте, от стійке відчуття дежавю.
Ну, тобто, от журналісти говорили, що вони впізнали в тих співробітниках міліції, які приїхали, колишніх беркутівців.
Абсолютно можу підтвердити. Там, там просто ці, ці всі обличчя, вони вже засвідчені, знаєте, за декілька років, там <laughs> їх важко не впізнати.
Ну і серед постраждалих ви бачили, що там під гарячу руку правоохоронців потрапили журналісти, а щодо мешканців, там, чи ви бачили якісь там серйозні пошкодження, травми?
Серйозних пошкоджень не бачив, тому що вони, кого пакували, вони одразу його знесли за шкірки і по землі волокли вже до автобусів. Тобто там, ну, через те, що було достатньо темно, було не розібрати, і відео, на жаль, не взяло, але було чітко видно, що вони, в принципі, б'ють людей.
Угу. Зрозуміло, дякую дуже. Про забудову, про забудову і про конфлікт між, між активістами, між мешканцями масиву і е, міліцією нам е, розповідав Роман.
Розказав Роман Пєтушков, він є блогер.